Привіт! Це відео для тих, хто хоче на пасиві отримувати від двох до шести доларів в день і чудово підходить для тих, хто шукає легких грошей та швидкого прибутку, щоб їх втратити. Якщо ви один із них, то затримайтесь на пару хвилин, ми поговоримо про Launchpad, як в ньому взяти участь і не лишитися без штанів. Зараз я покроково розкажу, як прийняти участь в Launchpad. Для цього нам потрібен аккаунт біржі Bybit, посилання на реєстрацію з партнерськими бонусами я залишив в описі під відео. Друге, пройти верифікацію, яка підтверджується буквально за дві-три години. Далі нам потрібен мінімальний депозит у сто доларів, або ж якщо у вас є монетки mavia, ви можете їх перекинути з іншої біржі або ж з кошелька на біржу Bybit. Таким чином у нас буде можливість приймати участь уже в іншому пулі, а не в ю ес ді ти. Після успішного депозиту переходимо на самий лаунчпул. Якщо ви користувач П К, для цього нам потрібно нажати фінанси і Earn. Там у списку у нас вискочить лаунчпул. З мобільного додатку ми можемо зайти на головну, нажати більше і знайти список Earn. В тому списку ми побачимо Launchpool. А це все зрозуміло. Після того, як ми усе підготувались, я розкажу, що таке Launchpool. Це такий собі аналог стейкінгу, в якому ми можемо застейкати ю ес ді ти або ж ту монетку, під яку зараз іде конкурс, і нам будуть вираховувати певний процент кожного дня. Зараз ми пройдемось по кожному значенню. Отже, зараз у нас є в активностях два проекти. Це Zeta і Mavia. Mavia він вийшов сьогодні вже і можемо прийняти участь в ньому з призовим пулом п'ятсот тисяч mavia. Далі у нас іде термін. Термін у нас іде близько чотирнадцяти днів із шостого числа по двадцяте число. Далі у нас на вибір є два пула. Перший пул – це ви стейкаєте свої токени mavia, якщо у нас були вони до цього, або ж ви кинули ю ес ді ти на біржу і придбали саму монетку mavia уже на споті і хочете її застейкати. У другому ж пулі ви можете застейкати свої ю ес ді ти, при цьому нічого не втрачаючи при курсі, так як ю ес ді ти курс він стоїть на місці і ніяким чином не може впасти або ж вирости. Під кожний пул у нас є призовий для розподілу. На це потрібно обов'язково дивитися. Якщо ви подивитеся на Zeta, там уже йде все одинаково. Друге — це ей пі ар, це річна ставка, і вона зараз буде ділитися на дні. Ми пізніше будемо це ділити, і ви дізнаєтеся, з якою сумою, скільки ви наразі зараз можете заробити. Далі у нас ідуть, скільки зараз учасників приймає участь в даному пулі. І сума Total Staked, яка була застейкана зараз на цей пул, загальна від усіх учасників. Якщо ж ми подивимося на лівий пул, де потрібно стейкати токени mavia, там учасників набагато менше. Це зв'язано з тим, що там ідуть більші ризики, так як монетка сама може впасти.
Отож, коли ми вирішили, який нам пул підходить, ми можемо нажати Stake Now і вибрати ту суму, яку ми бажаємо. На ю ес ді ти пулі там від ста доларів до двох тисяч доларів, в тому випадку як на Mavia пулі у нас мінімальний депозит двісті токенів і максимальний п'ять тисяч токенів. Я рекомендація такою, що якщо ви новачок, обов'язково приймайте в другому пулі ю ес ді ти пулі, інакше в першому ви можете втратити всі свої кошти. Зараз же ми поговоримо про прибуток, який ви будете получати за один день, та шлях для воїнів Рембо, які хочуть прийняти участь в першому пулі. Я розкажу, як це зробити безболісно для вас і витягнути звідти максимальний профіт. Перейду на графік і покажу, як стати Рембо. У нас буде два шляхи. Перший шлях – це купівля монети на споті. Перші секунди, коли починається лістинг, в ніякому разі не починайте купляти цю монету, тому що після цього зазвичай будуть зливати ті холдери, які отримали airdrop або ж просто дроп за свою активність, як було з Mavia, де кожен, хто міг зареєструватися в ігрі, прив'язати свій кошельок, отримав би дванадцять Mavia, це орієнтовно було би там двадцять п'ять доларів, тридцять доларів при теперішніх цінах. І усі, хто мали можливість, вони почали зливати. Це завжди так буде, тому краще посидіть пару годин, почекайте кращої ціни. Після того, як ми побачили досить гарне падіння, ми вже на свій ризик беремо і купляємо ту суму, яку ми хочемо купити. Таким чином ми себе застраховуємо від ще подальшого падіння і можемо надіятись на якийсь ріст, і ми не втратимо при цьому наші кошти в, в цій різниці самого курсу. Цей шлях більш ризиковий, другий шлях він буде менш ризиковий. Для цього нам потрібні будуть знання ф'ючерсів або ж деривативів і їхньої торгівлі. Отже, якщо у нас є монетка, яка також торгується на споті і на ф'ючерсах, ми закидуємо дві суми як і на спот, так і на деривативи, після чого на споті обираємо ту кількість монети, яку ми хочемо купити, і нам потрібно її запам'ятати. Після цього переходимо на деривативи і беремо уже на цю монету шорт, на ту кількість монет, яку ви купили на споті. Таким чином, якщо монета буде рости, наш спот буде рости. Якщо ж монета почне падати, ми будемо себе страхувати деривативною ставкою, і в цьому випадку ми будемо виходити без ризику, наша е, сума ніколи не буде йти в мінус, але також хочу замітити, що вам буде потрібно, якщо ціна почне рости у вас шорт на деривативах, е, закинути тоді трішки більше грошей, щоб була додаткова маржа. Відповідно, на такій хитрості ми будемо кожен день получати з нашого лаунчпулу безкоштовні монетки Mavia. Перейдемо до заробітку. Я буду розраховувати, скільки грошей ви будете отримувати на кожен день. Цього нам потрібно поділити ту суму Mavia або ю ес ді ти на загальну кількість застейканих усіма учасниками ю ес ді ти або ж токену, і після цього цю суму множимо на Daily Mavia Price Pool.
Аби визначити денний розподіл mavia, нам потрібно поділити дні на ту суму, яка виділена на наш призовий пул. Тож, якщо ми застейкаємо дві тисячі доларів, у нас кожен день буде виходити прибуток у два долари. Когось ця сума може здатися максимально малою, але за десять днів у вас вийде, можливо, двадцять доларів. Також хочу сказати, що річна ставка, вона буде майже кожен день зменшуватися, тому що будуть заходити все більше гравців, вони будуть зменшити цю відсоткову ставку, тому якщо ви хочете заходити, краще заходіть одразу, як тільки пул почався. Ну і вирахувавши перший пул, якщо ми застейкаємо мінімально двісті монет, на даний час це шістсот доларів, ми будемо отримувати кожен день десять доларів. Це вже більш солідно, але також ви повинні розуміти, які є ризики. Також у них зараз проходить чудова акція, в якій ви можете отримати п'ять mavia. При теперішньому курсі це виходить п'ятнадцять доларів. Головною умовою є те, що ви повинні бути новим користувачем і зареєструватись по чиємусь реферальному коду. Посилання я ж залишу в описі під відео, як і раніше казав, воно буде абсолютно працювати. Вам буде потрібно пройти верифікацію і прийняти участь в самій акції, і після цього вже нажати, що ви виконали усі умови. І наостанок покажу вам ще одну акцію, про яку майже ніхто не знає. Вам також потрібно бути новим користувачем і зареєструватись по посиланню. Після цього ми зможемо крутити спіни. Ну що ж, на цьому у мене усе. Дякую, хто подивився відео до кінця. Ви можете переглянути інші мої відео, де ми з вами зустрінемось.